Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браті і сестри, з недільним днем. Ми сьогодні з вами слухали євангельське читання, відривок з Євангелія від Матфея про те, як Господь наш Ісус Христос зцілив двох сліпих чоловіків. Коли вони попрохали про нього про зцілення, Він запитує в них, чи вірите ви, що я можу це зробити? І вони кажуть, так, Господи, віруємо. І Господь їм відповідає, по вірі вашій нехай буде вам. І зцілив їх. І ось оцей момент надзвичайно важливий, що Господь нічого не робить без бажання людини і без віри людини. Все, що звершується в духовному житті, це по факту є діалог людини і Бога. Бог закликає людину до себе, людина відгукується на цей заклик. Людина починає жити духовним життям, в неї виявляються якісь духовні потреби, чи бажання, чи прохання до Бога. Вона їх посилає до Бога, і Бог відповідає їй навзаєм. І так, наше духовне життя – це є діалог людини і Бога, двох вільних особистостей. І ніхто нікого ні до чого примусити не може. Ні людина не може змусити, заставити Бога щось зробити. Ні Бог ніколи не посягає на свободу людської волі, ніколи не заставляє людину. Він лише людині пропонує, він лише людині, людині, як той батько добрий, підказує, підштовхує її до чогось. Але рішення людина повинна прийняти сама. І якраз от в такі моменти, коли людина потрапляє чи в складну життєву ситуацію, чи просто в неї виникає якесь питання в житті, якась складна перед нею стоїть дилема, оце той момент, коли Господь звертається до тебе з питанням, чи ти віруєш. Бо ми теоретично з вами всі православні християни і всі віримо, що Бог є. Ну, ми знаємо, що є Бог. Але вірувати це означає також і, як пише нам книжка Закону Божого, бути впевненим в тому, що Господь не просто є, а що Він дійсно наш владика, що Він дійсно робить все для нашого спасіння, що всі Його заповіді, всі Його обітниці, всі правдиві і всі виконуються в нашому житті. І от тоді, коли в нас є така впевненість, віра в Бога, як впевненість в тому, що Бог може це зробити, тоді Господь і посилає свою благодать і відгукується. Це може бути якийсь такий, ну от надзвичайна подія, як ми читали про сліпців, да, прозріли, сліпі люди були прозріли, це надзвичайна подія. Всі люди дивувалися, потім далі описується в Євангелії, що Господь ходив, проповідував по синагогах, зцілював хворих, і всі дивувалися, як так може бути, що ось така благодать Божа величезна. Але це може бути і просто в нашому навіть буденному житті, коли ми стаємо перед якимось вибором, перед якимось складним питанням, Господь перевіряє, чи ти віруєш.
Чи ти дійсно впевнений, що може це бути? Ми сьогодні святкуємо з вами пам'ять нашого прекрасного святого, рідного нам святого преподобного Антонія Печерського. Хто знає його житіє, він народився в Любичі на Чернігівщині і поїхав, ну, поїхав, пішов на Святу Гору і там подвизався як монах. І ось в житті преподобного Антонія теж багато таких питань, поворотних моментів, коли Господь руками життєвих обставин, через життєві обставини, через уста інших людей запитував у нього, чи ти віриш, Антоній? Викликає його до себе ігумен монастиря, де він подвизався, і каже, тобі треба йти в твою землю, звідки ти прийшов, і там насаджувати монашество. І ось Антоній схиляє свою голову, вірячи в промисел Божий, що це все не випадково, що він це зможе здолати, він іде, вирушає. Зрозуміло, тоді не було чартерних рейсів, як зараз з Греції до, до Києва, раніше до війни літали, зараз до, до інших міст. Це треба було пішечки йти з молитвою, зупинятися. І там, де він робив якісь зупинки, там лишив він свої сліди, бо перша зупинка його на нашій землі була в Лядово на Вінниччині, там зараз Лядівський монастир преподобного Антонія, він відроджений, він функціонує, там монахи моляться. Антоній прийшов до Києва, там в печері почав молитися, біля нього почала збиратися братія, і так зародилася славетна нині на весь світ Києво-Печерська лавра. Але коли ми почитаємо історію самої лаври, це була непроста історія, як до сьогоднішнього дня вона непроста, бо це столичний монастир. І князь то благоволів до монахів, то сердився. Воля князя тоді означала все. Яка була реакція преподобного Антонія? Коли князь на нього сердився, виганяв його, він схиляв голову, хоча він заснував цей монастир. Він схиляв голову і виходив. Потім князь там його іншим разом вигнав його під Чернігів жити на Чернігівщину. Він там жив дванадцять років, заснував там монастир ще один. Все приймав як Божу волю. І Господь от таким його, таким великим смиренням показав для нас величезну свою милість, що його трудами він зібрав біля себе преподобного Нікона Печерського, Феодосія Печерського, інших преподобних. І ми маємо величезну святиню, до якої притікають люди з усього світу, яка у нас на Київській Русі є таким духовною, духовною такою основою, духовним фундаментом. І в нашому житті також бувають такі події, коли нам треба ось Ну, пройти таку відповідь, такий екзамен, чи ти віриш в Бога, чи ні. Сьогодні ми з вами всі прокинулися, мабуть, всі знаєте цю страшну звістку, що чергова була російська ракетна атака і зруйнували не просто там якісь об'єкти, не просто вже навіть житлові будинки, а попали у Преображенський собор в Одесі і фактично його зруйнували. Це найбільший православний собор на півдні України і е, пряме попадання ракети у вівтар. І ракета пробила три поверхи, тобто це була важка ракета, це не якесь там, як кажуть, П В О помилилися, це не П В О, це важка дійсно ракета, яка зруйнувала православний храм. Ну, хто не знає, то в мене однокласник мій, він військовий викладач і вчений, він пояснював, що ця ракета має точність п'ятдесят сантиметрів. Тобто, якщо її навести на ось друге вікно, то вона в перше вікно не вона полетить саме в друге вікно, куди її навели. Хтось навів спеціально на православний собор. І, як я вже казав не раз, і, мабуть, у нас в храмі, і коли служив вже в Україні під час війни, що одна з найбільших трагедій нашої цієї війни, що ті, хто нас називали братами і отцами, і великими господинами, тепер цю не просто моляться за російську армію, а вони її благословляють, і вони підтримують цю війну, і вони навіть радіють з того, що в нас таке твориться, кажучи, так вам і треба. І от цей момент це для нас з вами теж такий екзамен від Бога. Як ми зреагуємо, як християни? Ми вивергнемо прокльони з себе, ми будемо вимагати помсти негайної, ми будемо бажати всім смерті їм. Чи ми скажемо: Господи, вразуми їх і зупини. Господи, наверни їх на каяття, дай їм зупинитися, хай вони побачать то, те зло, яке вони творять. А якщо не зможуть вони це зробити, то силою воїнів наших українських вижених їх з нашої землі, щоб вони жили собі в своїй землі, як вони собі хочуть, і нам не заважали жити і спасатися. І тут ми, як християни, повинні в себе знайти ці сили для того, щоб виявити дійсно нашу внутрішню християнську сутність. Бо саме в таких драматичних моментах виявляється людська сутність. Кожного дня ми, коли в нас все нормально, благополучно, ми можемо себе тримати в певному порядку. Нам вистачає для цього сил. А ось в такі драматичні моменти, як сьогодні ми маємо, коли ми дізналися, що немає собору більше, то, звичайно, Господь нехай укріпить наші з вами сили, щоб ми це з вами пережили, наших дорогих одеситів, які і в нашому храмі є, і там, звичайно, в Одесі постраждали, нехай дасть їм міць пережити це все. А тих людей, які прийшли до нас зі зброєю в руках, нехай поверне до себе додому, нехай дай їм покаятися, щоб душі їхні не загинули, але також спаслися. Амінь.